Дисково-анкерний турбошанк від компанії AVERS-AGRO. Хочу розповісти вам з приводу регулювань глибини висіву. А, дивіться, мінімальне, а, мінімальна глибина висіву — це півтора сантиметра і присутнє багато регулювань. Сіє максимально до восьми з половиною сантиметрів. Регулюється все за допомогою ось цієї шкали. Тобто ви відкручуєте цей гвинт і вже переставляєте на вам потрібну глибину. Сам анкер ось цей. І воно буде сіяти на вам потрібну глибину. Це ось утримуюче колесо е, разом із ребордами для того, щоб воно тримало глибину. Прикатка у нас тут здвоєна. Ось такі закриваючі колеса.
Семена высыпать.
Одне з більшою зірочкою, інше з меншою, і гумова прикатка. А, до речі, замість цієї гумової прикатки ми ще можемо вам запропонувати кетон.
Но вы этим.